Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний день, вівторок. Живемо, радіємо, витриваємо. Маю надію, що благословенний день у всіх, і всі це розуміють. Важливо розуміти, де благословенний день і де суперблагословенний день. Поганих днів Господь не дає, і кожен день благословенний. Лише ми можемо втрачати це благословіння, виходити з цього благословіння, ну, бо ми краще знаємо, бо ми краще знаємо, як жити, краще знаємо, як спілкуватися, який стиль життя вести, ну, бо ми мудрі люди. І, власне, для того Марія дає нам послання, щоб ми не, власне, знали своїм розумом, як краще, а щоб Марія казала, як краще жити. І, звісно, кому мало послань, ну, дехто мені писав, що мало я послань <laughs> даю, ну, зачитую, не знаю, то завжди є особисте розважання. Особисто придбайте собі книжку або на сайті Світло Марії, це в інтернеті безкоштовно, можна завжди собі прочитувати додатково якесь послання і роздумувати над ним. Бо я, наприклад, маю на молитві ранковій свої додаткові послання, над якими я роздумую особисто. Тобто під час вервиці можете після кожного десятку брати, зачитувати собі послання і тоді збагачуватись більше. Тобто, хто хоче швидший розвиток, то просто докладайте більше зусиль і швидше приходите до фінішу. Так є. Останні будуть першими. І сьогодні, якщо хтось почне, то через рік може догнати або й перегнати вже тих, хто 5 років, не знаю, живуть. Ну, теоретично, так, якщо ті 5 років на одному місці буксували. Якщо, звісно, вони йшли і прогресували, то ви вже не здогоните. Є таке поняття, як час. Наприклад, дам приклад, як в тренажерному залі. Я рік, два, три займаюсь, а хтось прийшов перший рік, то він ніколи не догонить того, хто займається 3 роки. Бо він почне робити помилки, почне вчитися і так далі, і далі. І як би він не старався, хоч він буде молодший, хоч він буде роки, ці ніхто за нього не восполнить. Ніяка хімія, ніякі ботекси, що там наколюють зараз всяких різних чудес, то це все одно не дасть тобі того результату, яка людина вже займається 5 років. Наприклад, на конкурсі Містер Олімпія, такий для качків, для бодібілдерів, чомусь всі качки є від 40 років. Чому не приходить 25-річний, в нього генетика краще, він більше може тягнути, він то-то-то-то, він молодіший, сильніший. Ну, в плані, а чому так? Бо треба час, треба потратити час постійної дисципліни, щоб дійти до того рівня якогось високого. І так само в християнстві, деякий рівень, щоб досягти, треба час. Щоб стати священником, треба час на навчання. Нельзя прийти одразу стати священником, хоча, можливо, б ми і б хотіли, так? А з другої сторони, це й добре, що потрібен час, щоб людина сформувалася сама перед тим, як формувати інших. Священник – це той, хто покликаний формувати. Формувати, тобто давати християнський погляд на життя. Християнський – це означає від Христа цей погляд на життя давати, а не світський. Тобто відрізняти ці погляди. Світське життя від християнського життя. І Марія теж також нас навчає так жити. І сьогодні візьмемо 25 жовтня 2011 рік. Дорогі діти, дивлюсь на вас і не бачу радості у ваших серцях. Сьогодні хочу дати вам радість Воскреслого, щоб Він провадив вас і огорнув своєю любов'ю та ніжністю. Люблю вас і неустанно молюся перед моїм Сином Ісусом за ваше навернення. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія каже, недостатньо радості в тебе. І це правда. У мене також недостатньо радості. Я хотів би більше радіти. Більше радіти хочеться. Хочеться чому? Але, скажімо, війна, там то, там сьо. Це все так. Ці всі фактори, які не приносять радості, є. Але є один фактор, який приносить радість. А це Ісус. Ісус, який помер, воскрес і подарував мені життя. І цей один фактор має давати цю радість. Цю радість. Не зовнішній фактор, який ми бачимо, а це такий духовний фактор, котрий ми віримо. Вірою приймаємо і вірою живемо. І тоді радіємо. Бо сумнівний християн той, який не радіє чомусь так. Чомусь, знаєте, було б, наприклад, якщо радіє християн, то це сумнівний. Але ні, Слово Боже каже, сумнівний той, власне, який не радіє. Який, ну, бо перші християни теж також мали переслідування, їх гонили, вбивали, але вони раділи, раділи. І зараз ми так в самому часі, де війна, де вбивство. І ми, як християни, маємо радіти. Але не від війни, не від цих зовнішніх факторів, а від цих духовних факторів, які ми вірою приймаємо. Розуміємо, що Ісус подарував мені життя, я сьогодні вільний, я не раб, я нікому не належу. І якщо смерть навіть забере моє тіло, я буду жити вічно. Це добра новина, з якої маю радіти. А щоб з неї радіти, треба її собі нагадувати, бо ми так входимо в такі, знаєте, літепність, коли ми думаємо, то вже, знаєте, як за умовчанням, то взяли, звикли до того і не маємо в цьому ніякої цінності. І Марія нам нагадує цю цінність, власне, каже, дивлюсь на тебе і бачу радості, не бачу радості в твоєму серці. Бачимо радість ще не тільки фізична, а радість серця. Це коли ти прокидаєшся і радієш, що ти сьогодні маєш знову новий день. Радість в кожній твоїй думці, в кожних твоїх розважаннях. Ти через радість це все пропускаєш. Сьогодні хочу тобі дати радість Воскреслого, щоб він провадив тебе і огорнув своєю любов'ю та ніжністю. Марія каже, хочу дати тобі. Тому на сьогоднішній день Марія нам дає це благословіння і каже, спробуйте радіти цілий день. Спробуйте радіти Воскреслим, а я вам буду допомагати. І практика у нас радіймо. Радіймо Воскреслому. Не радіймо, що якимось таким природним матеріальним речам, а радіймо Воскреслому. І каже Марія, я буду в цьому дні просити Його Духа Святого давати цю радість, тобто, щоб вона з серця йшла. Люблю тебе і неустанно молюся перед моїм Сином Ісусом за твоє навернення. Не забуваємо, що навернення також має бути радісним, не сумним, бо якщо будемо сумне навернення робити, то нам набридне. Ми скажемо, ні, я піду там, де радість. А сатана нам дає багато штучної радості. Штучної, тобто сьогодні ввечері мені добре, бо я бахнув, а зранку я помираю, бо прийшла відплата, відходняк. А Господь дає нам радість, яка триває, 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 триває. Святий Дух цю радість зароджує і розпалює, розпалює, розпалює. І тоді тобі не треба ні алкоголь, ні якісь інші речовини, які би приносили тобі цю радість, бо ти так сповнений цією радістю. Оце християни, найбагатші люди в світі. Бо за гроші не купиш іноді мир, щастя, радість за гроші не завжди можна купити, повірте. Но алкоголь буде працювати в радості якийсь певний час, потім він уже не буде давати радості. Це всі чинники, які можна купити, вони закінчуються. А Господь дає нам радість, яка Не можна купити. І це благодать. А що не можна купити, має величезну ціну, огромну ціну, бо воно безцінне. І ми, безцінні християни, всі, хто живемо посланнями, Словом Божим, ми є безцінними. Ми маємо безцінні дари Святого Духа, безцінну цю радість. І тоді хто, що, на кого ще дивитися, кому заздрити, з ким порівнюватись. Хоч то людина хай на вертольоті літає, але вона не має тої радості, яку я сьогодні маю. Розумієте? І тоді у нас відпадає багато, багато думок, таких, які варить цей світ. Про паркани, про штори, що це купити, який телефон мати, щоб на мене добре дивилися. Байдуже, байдуже. Я маю Христа в своєму серці. І це має бути таким сильним, такою сильною радістю, що я просто не зважаю, не дивлюсь взагалі, не зважаю на те, що відбувається навколо. Навколо. Розумієте, щоб ці всі фактори, всі ці негативні новини не впливали на моє серце. Ну, практика. Спробуємо знову один день сьогодні радіти, радіти. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.